Всіх вітаю! Сьогодні знов Linux Mint Cinnamon. На його прикладі подивимось, як можна встановити тему, кастомізувати, налаштувати панельку, вигляд наших іконочок, вигляд наших папочок, кнопочок. В общем, подивимось, як все це робиться. Допоможе нам в цьому Дракула тема. Заходимо на офіційний сайтик. Тут дуже велике різноманіття тем під різні утиліти, програмки. Зараз нас цікавить тема G T K. Заходимо в неї і нам пропонують скачати архівчик з нашою темкою та додатково іконочки. Що ми зараз і зробимо? Качаємо нашу тему, скачали і качаємо архівчик з іконками. Завершення, завантаження завершено. Закриваємо поки що. Відкриваємо нашу файлову систему. Переходимо в папочку «Завантажене». Розпаковуємо наші архівчики. Так, архіви видаляємо, вони нам не потрібні. Ось наші папки з, з темами та іконками. Далі що ми робимо? Заходимо в домашній каталог наш. Ось так він виглядає. І нам потрібно скриті файли побачити. Як це можна зробити? Комбінацію клавіш контрол H або контрол H. І ось це нам треба скопіювати в папочку теми та іконки. Цих папочок в нас немає, але це не проблема, ми їх можемо створити. Правою кнопкою миші створимо новий каталог, крапочка, теми та створимо папочку з іконками. Створимо папочку з іконками за допомогою терміналу. Пишемо команду make directory та створюємо папочку icons. Все, папочка створена. Іконки, теми. В общем, ось наша тема G T K Master. Переносимо її в папку з темами. І наші іконочки в папочку з іконками відповідно. Далі все це ми можемо закрити.
Нажимаємо менюшку, заходимо в налаштування системи, вигляд, теми, програми. Обираємо ось наша G T K Master, встановлена тема. Обираємо її, бачимо, змінились наші кнопочки, наші кольори, піктограмки. Обираємо нашу Дракулу закачану. Бачимо, що наші папочки оформлення змінилося. І робочий стіл, ось ця панель, панелька. Також обираємо G T K Master. Все, тема в нас встановлена. Ось так вона виглядає. Папочки, кнопочки і наші іконочки також бачимо, змінились, більш красивими стали. Далі що ми робимо? Можемо скачати шпалерки під нашу тему. Знову ж таки заходимо на сайт Дракули. Тут пишемо шпалери, качаємо архівчик. Ось він скачується, щоб все у нас було в одному стилі, так скажемо. Ця тема для прикладу наглядного, можна встановити які хочеш теми, і в принципі ідентично це все проходить. Заходимо в завантажене, розпаковуємо архівчик зі шпалерами. Так, архів видаляємо. Все, правою кнопкою миші на робочому столі змінити тло. Ось бачимо наші стандартні папки зі шпалерами. Тут багато їх дуже є прикольні, але ми для прикладу додаємо папочку з нашими завантаженнями і обираємо якусь таку з папугою. Що далі ми робимо? Є така дуже прикольна програмка утиліта для швидкого доступу до файлів. U-Launcher вона називається. Заходимо на офіційний сайт, заходимо в завантаження. І у нас Linux Mint на базі Debian. Нам пропонують скачати deb файлик або встановити з репозиторію за допомогою терміналу. Ми сьогодні скачаємо файлик наш. Ось він завантажився. Знову ж таки заходимо в файлову систему, завантаження. Ось наш файлик. Клікаємо по ньому і встановлюємо пакунок. Вводимо пароль.
Так, встановлення успішно. Далі нам потрібно запустити U-Launcher. Ось він у нас встановлений. Ось появилась його. Запускається він. Комбінація клавіш Ctrl пробіл. Заходимо в налаштування. Тут поставить галку Launch at Login, щоб він автоматично запускався з системою. Темка. Теми є різні. І хоткей для запуску програми Ctrl-Space за замовченням. Мене це влаштовує. Для чого це потрібно? Календар ми хочемо відкрити. Відкриваємо календар, там, до прикладу, калькулятор. В общем, програмка для швидкого доступу до наших додатків, застосунків. Далі встановимо системний монітор консольний, для того, щоб відстежувати наші запущені програми, процеси, дивитись, скільки зжирає ресурсів та чи інша програма, або якщо щось піде не так, для того, щоб можна було вбити процес. Сьогодні буде не H top, а B top. Встановимо за допомогою команди. Вводимо пароль і йде встановлення пакунків. Все. B top встановлений, можна його запустити через термінал. Ось так. Або, до прикладу, запустити той ж самий U-Launcher. Пишемо B top, Enter. І ось у нас запущений B top. F одинадцять Full Screen, кнопка M менюшка, Options. І тут є різні теми. тридцять штук, але можна там ще додати. Встановлюємо нашу Дракула тему. І ось всі процеси, споживання процесора, дискові простори, оперативні спогади, навантаження на мережу. В общем, ось така прикольна штучка. Ось, до прикладу, Firefox там завис, заглючив, ми там нажимаємо Enter або просто кнопочку K, що означає Kill the process, і вбиваємо цей процес. Бачимо, що Firefox у нас вже більше не активний. Зараз ще для наглядності ось так зробимо.
Ось обираємо Firefox, нажимаємо і вбили процес. Ну, це якщо щось там йде не так. Дуже зручна утилітка. Далі за допомогою терміналу можемо встановити консольну утиліту для роздрукування, виведення інформації про наш репозиторій, про нашу систему. Зараз встановимо. NeoFetch називається ця утиліта. Вводимо пароль. Все, вона встановлена. Пишемо NeoFetch, запускаємо. Ну і ось так виглядає ця програмка. Операційна система, ядро наше використовується, скільки комп'ютер працює, відомості про оболонку, робоче оточення, про тему, іконочки, C P U, G P U, Memory. Можна тут кастомізувати, налаштувати, які параметри будуть виводитись, можна змінити ось цей логотипчик. Потім в наступних відосах, якщо буде цікаво, зробимо. Закриваємо наш термінал, відкриваємо. Бачимо, що NeoFetch не запущений. Для того, щоб його автоматично запускати з запуском терміналу, через термінальчик пишемо команду за допомогою Nano, текстовий редактор. Відкриваємо файлик bash R C конфігураційний. Тут нічого ми не міняємо. Пускаємось в самий низ і тут прописуємо NeoFetch. Для того, щоб зберегти, контрол O, Enter для перезаписування і контрол X вихід. Так, виходимо з терміналу, запускаємо, комбінація клавіш контрол-Alt-T, і бачимо, що наш NeoFetch запустився. В общем, якось так. Якщо було цікаво, ставте лайки. В наступних відосах подивимося ще, як можна там що налаштовувати, різні Linux під різні цілі. В общем, якось так. Всім добра.